Всім добрим людям, доброго часу. Вітаю вас, друзі! Мене звати Маяна, і сьогодні у нас буде невеликий ефір про цей час, на що можна звернути увагу. Сьогодні неймовірний день, коли ми можемо багато чого змінити. І коли б ви не дивилися цей ефір, можливо, не саме в день його виходу, а трішки пізніше, просто знайте, що саме сьогодні для вас день, коли можна на щось подивитися звичайне трошки іншими очима і щось змінити в своєму житті. І цей ефір буде про те, як ми можемо в ці часи собі допомогти. Ви знаєте, що в нас що тільки не буває, окрім того, що зараз ми всі проходимо війну, повітряні тривоги, сидимо в коридорах і таке інше. Окрім того, в нас ще буває затемнення, коридори затемнень, різні дні, сонцестояння. Все-все в нашому житті відбувається, і ми ось постійно рухаємося, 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 намагаємося якось при цьому не просто бути, але жити і не страждати. І а, я хочу почати сьогодні з невеличкої притчі. Цю притчу ви можете побачити і навіть в моїй книжці, яка вже давно вийшла, вона називається «Призначення_бути_щасливою». І ця притча, вона про страждання. І коли жінки читають цю книжку, вони кажуть: слухай, ну це точно про наше життя. Я хочу про це розповісти своїм донькам, для того, щоб вони звертали на це увагу. І притча в тому, що одного разу, як йшов дорогою, така мудра людина йшла, милувалася красою, і раптом ця людина побачила такого нещасного чоловіка з тяжкою, з такою ношею. І мудра людина запитує цього чоловіка нещасного, такого вже він йде під цим вантажем, під цим, під цією ношею. Вона запитує, навіщо ти прирікаєш себе на такі страждання? І людина відповідає, що я страждаю все своє життя заради щастя своїх дітей та онуків. Мій прадід усе життя страждав, моя прабабуся і мої всі попередні до мене покоління страждали. Батько страждав заради мого щастя, а я маю страждати заради щастя своїх дітей. І я буду це робити заради того, щоб мої діти були щасливі. І мудра людина запитала, а чи був хтось щасливий в твоїй родині? І чоловік відповів, ні, але мої діти та онуки обов'язково будуть щасливими.
Подумайте, про що для вас ця притча. Можливо, вона в чомусь схожа на наше життя, коли ми вже з вами дорослі люди, ті чоловіки, жінки, які страждають заради щастя своїх дітей та онуків. Але нещасна людина, яка постійно в такому навантаженні, коли вона постійно тягне цей вантаж на своїх плечах, вона і сама не знає, як бути щасливою, і не може це передати своїм дітям. Бо діти, бо діти наші, наші онуки, вони бачать своїх батьків, бачать свою сім'ю, і вони беруть велику частину з того, що побачили в своє життя. І саме зараз я бачу жінок, які переїхали в різні інші місця країни. І ця парадигма страждати заради дітей, вона продовжується. Парадигма страждати, незважаючи на те, що життя ось тут і зараз. І ця притча, вона дуже значна і велика для того, щоб ми з вами вже тут і зараз прийняли рішення перестати страждати і жити своє життя, щоб нам не розповідали. Війна, ковіди, хвороби, уходять наші рідні люди. Ми всі переживали через, проходили і проживали страждання, травми, стреси, кризи. Ми живемо з вами в час величезної кризи. В нас не тільки макроподії, в нас постійно е, і мікроподії, які додаються в звичайний день. Щось по роботі, щось в родині, щось в стосунках. І це все постійно в нашому житті. І коли ми будемо казати, що я почну своє життя потім, цього не буде, оскільки важливо починати жити тут і зараз. І ці часи саме про це, про вибір свободи, про вибір життя, про вибір себе, про підтримку себе. На своїх каналах ви можете побачити в, в біо, так, в шапці профілю, канал і Telegram, і інші лінки, бо ми багато проводимо занять з людьми. Я особисто проводжу консультації індивідуальні, веду групи з жінками, і я можу точно сказати, що ми маємо починати сьогодні із себе і починати з турботи про себе. Якщо ми не будемо це робити, то воно само собою не зміниться. Повірте мені, не буде мана небесна просто так через те, що ми якісь такі а, неймовірні, чарівні, дочекалися і ще щось. Завжди є якась жопа, на яку ми можемо звертати увагу, а можемо не звертати увагу, при цьому розуміючи, що це є навколо. Тобто ми бачимо різні кольори, ми бачимо, що тут є ось це, ось це, ось це, ось це, ось це. Але я обираю саме ось такий напрямок і ось такі мої цінності.
І це дуже важливо. І тепер маленькі такі підказки, як можна нам проходити цей час, що маніфестувати, на що звертати увагу. Вчора я проводила заняття з жінками йоги, бо я також веду постійно вже дуже багато років, веду заняття з йоги онлайн та живі заняття. І ми проходили практики, і даоські практики, і цигун, і йогівські практики на те, щоб ми тілесно, емоційно і ментально мали ті сили, мудрість, ясність, спокій, щоб далі робити звичайні кроки в будь-яких сферах. Для когось важлива сфера стосунків зараз, хтось, хтось про роботу мріє, про якісь нові горизонти, про проявлення, для когось важлива тема здоров'я, для когось переїзду. У купу у всіх щось своє буде. Але єдине в нас усіх – це ми маємо підґрунтя. І це підґрунтя – це наше здоров'я фізичне і психічне, наша ясна голова і спокій, тобто спокійні емоції. Коли ми дуже вируємо, а зараз такі дні, коли наші рідні можуть нас виводити з себе, коли наші друзі, наші подруги можуть від нас чогось хотіти, що я тільки не чую на консультаціях, іноді просто, знаєте, такі мізки завертаються в якусь таку спіраль від того, що я чую, як люди, які спілкуються роками, можуть дійсно друзі, подруги, як можуть поплюжити одне одного, як можуть постійні претензії, постійну критику, ти мені щось винен, ти мені винна, ти мені мало дала, бо я тобі більше дала, я в тебе більше вклала, ти мені менше дала. Такий жах відбувається, коли люди чогось очікують від інших людей, не змінюючись самі, вважають, що їм всі винні, а якщо вони роблять добро, то підсвідомо чекають якоїсь віддачі. Тобто люди роблять навіть добрі благодійні речі, підсвідомо очікуючи, що ті люди, які вони, яким вони давали, дарували, що вони натомість мають щось їм назад дати. Тобто настільки багато хаосу в, у відносинах з рідними, з друзями, навколо. Я вже мовчу про війну, це вже така макроподія, яка повністю перекреслює багато чого в нашому житті, але незважаючи на це все, ми з вами йдемо далі, живемо далі. І я хочу сьогодні три речі охопити з вами. Це наше тіло, це наші стани і це наша голова. І трішечки дам маленьку практику для тіла, і цю практику я давала також вчора дівчатам на йозі.
Відчуйте, що ви можете присвятити, дати собі цей час, буквально декілька хвилин. Знайдіть так, щоб діти по головах не бігали, щоб ваш чоловік не стукав в двері і не казав, що ти мені саме зараз потрібна. Щоб ви відчули, що у вас є принаймні одна хвилина, дві, три хвилини для себе. І потім ви встаєте, спираєтеся на ваші стопи, розкриваєте плечі, маківка тягнеться до неба, відчуваєте заземлення. Що таке заземлення? Заземлення – це коли ваша увага пішла в тіло, ви відчуваєте ноги, ви робите вдих і видих нібито через тіло, всі думки уходять а, вниз, і можна їх спустити до землі, якщо ви знаєте такі практики, де ви повністю своєю увагою проходитеся по тілу, розслабляєте його і відчуваєте, що стопи міцно стоять на землі, що під ногами є опора, що ви можете спертися на матінку землю. І далі трішки ви присідаєте, трішечки згинаєте ноги в колінах, відчуваєте ще більшу опору. Для нас, жінок, це легше, оскільки ми маємо, в нас є опора на стегна, на таз, на тазові кістки, на ноги. Ви знаєте, що жінок ось такими формами малюють, можете уявити собі, що є саме опора на землю, що ми не десь в тривожних думках. І відчуєте, що ви стоїте міцно на підлозі, на килимку, на землі, можна робити на природі цю практику. І після того підняли свої руки от навколо, напроти серцевої чакри. Анахата чакра вона ще називається, серцевий центр. І підняли руки прямо ось так, так? Тобто на рівні вашого серця, грудина. І тримаєте руки, тут має бути певна відстань. Ви можете закрити очі, кому незручно закривати очі, не робіть цього, робіть так, щоб вам це було комфортно і зручно. І ви занурюєтеся у відчуття того, що ви обіймаєте дерево, що ви стоїте біля дерева і його обіймаєте. І відчуєте оце тепло, оце життя, оцю живу, яка йде від цього дерева, вона перетікає у ваше серце. І коли ви обіймаєте це дерево і стоїте заземленими на ногах, то ми активуємо, особливо для жінок, жіночу енергію землі, простору, природи. І ви будете робити цю позу дерева, і в ці часи, коли дуже багато інформації, вам розповідають про затемнення, про якісь новини, одне, інше, п'яте, десяте, ви робите цю позу в повному спокою, відчуваючи, що ви жива, що енергія йде по вашому тілу, що о, дуже багато жінок мають класнючу уяву, хоча вони на себе наговорюють, що вони там щось не можуть бачити, ще щось. Будь-яку людину можна навчити, принаймні, якщо вона захоче йти своїми кроками, дуже багато чого бачити, відчувати. Я кажу це на власному досвіді, вже працюю Багато-багато років з різними групами людей люди починають і бачити, і відчувати себе, довіряти собі, а не тільки бігати до постійно до когось, да? Тобто самі стають майстрами. І я дуже-дуже цьому тішуся. Тому оця практика, вона дає можливість і заземлитися, і відчути більше цієї живої енергії всередині себе. Заспокоїти, як я казала, всі аспекти, про які я казала, і тілесні, і емоційні, і ви побачите, що якщо робити цю практику не раз на рік, що ваш і розум, ментал ваш також буде поступово, ці хаотичні думки, їх буде менше. Ось так по щелчку нічого не буде, за один раз, точно вам кажу, нічого не відбувається. Але якщо ви будете робити цю позу, її є дуже багато рівнів, дуже багато варіацій, даю вам якісь прості речі, щоб ви зрозуміли, не десять всяких варіацій для різних там рівнів підготовки, все таке інше. Одну, дві, три, п'ять хвилин може зробити будь-яка людина, яка е, дійсно е, в цьому житті щось робить. І другий момент – це щодо нашого здоров'я, фізичних та психічних станів. Другий момент. Якщо ми будемо бачити в нашому житті, особливо в ці часи, людей, які не відповідають нашим цінностям, друзі, ці часи відпускати. Якщо ви знаєте, я навела приклад в ефірі, хто під'єднався чи дивиться пізніше, подивіться спочатку. Якщо ви бачите друзів, які постійно потребують чогось від вас, не можуть давати самі, якщо вони постійно баш на баш, ти мені, я тобі. Я взагалі хочу сказати, що ви знаєте, що друзі дуже часто, от я слухаю, консультую жінок, вони кажуть, що мої друзі постійно хочуть, щоб я їм щось давала, своїх продуктів, своїх товарів, бо ми ж друзі. Ну правда, ви що? Ви, ви дійсно так вважаєте, що вам всі друзі повинні щось, а можливо ви друзям можете щось дати? От просто так, безкоштовно, нічого від них не очікуючи. Це стосується і наших партнерів, бо дуже багато жінок ідуть в партнерство з питанням, що він мені дасть. Перше питання не що він мені дасть, а наскільки я наповнена і що я можу зі цього стану наповненості, кого я хочу притягнути в своє життя і що можу дати цій людині. Бо якщо я наповнена і в мене купа всього інтересів, там і робота, там і навчання, там якесь мистецтво, там якісь гуртки, там це, по-перше, чи є час на ці стосунки? А по-друге, і така ж людина може прийти. А коли ми постійно, в... я розповідала про притчу про страждання, коли ми постійно незадоволені, подивіться спочатку цю притчу з книги «Призначення_бути_щасливою», ця книга взагалі для жінок, для ваших дорослих жінок, дітей, да, дівчат в тому числі, ви побачите, що вона пронизана тим, як ми можемо навчитися жити більш щасливо в наші часи, тобто бути живими, незважаючи на все суцільне страждання, яке є навколо.
Чи, чи немає його? Так дійсно воно є, воно повсюди, воно повсюди. Ми працюємо з жінками в нашому благодійному фонді. Ви думаєте, що я це я кожного дня це бачу? Мені тільки п'ять хвилин тому до ефіру написала жінка, яка просить знову, і таких прохань дуже багато, допомогти з дровами на зиму, бо люди вже думають про, вони живуть в селі, немає коштів навіть просто опалити свої приміщення, да, на опалення. До речі, якщо хочете задонатити в наш фонд, підтримувати, будь ласка, заходьте, пишіть в особисті, всі реквізити надам, і всі практикуми ми проводимо для того, щоб допомагати таким нашим родинам, які виховують дітей з інвалідністю. І цього страждання, повірте, я особисто бачу кожного дня дуже багато. Але наше завдання – мати сили та енергію і собі допомагати, і іншим людям. Тоді ми дійсно можемо і грошима їм допомагати, можемо допомагати якимись проектами, якимось часом, бо час – це також ресурс. Кудись прийти і сказати добре слово, прийти в якийсь благодійний проект. Тобто ми саме в цей час мусимо бачити, що я можу змінити в своєму житті. Якщо приходять якісь іспити по здоров'ю, ага, значить нові звички, а щось щодо тіла, щодо дихання, щодо йоги, і це буде допомагати. Вітаю вас, друзі, хто приєднується. Олічка, вітаю. Одна Олічка, інша Олічка, вітаю. І е, дивіться, і ви можете таким чином дивитися, на що звертати увагу і що повністю змінювати з одного полюсу на інший, тобто саме в ці часи. І це стосується і фізичного здоров'я, це стосується психіки, і це стосується нашого оточення, нашої родини, і це стосується нашої роботи. Тому, якщо ви бачите, що щось вилазить в цей період, я вже до цього розповідала, наша реакція, можна <laughs> здивуватися, звісно, але далі запитати себе, а як я можу по-іншому, як я можу так, щоб не знову не впадати в це страждання, як я можу підтримати своє тіло, як я можу підтримати свій добрий стан, як я можу вийти з цієї ситуації так, щоб вона далі не повторювалася. І виходимо ми дуже часто, коли робимо якісь протилежні речі. Ми завжди були такі маленькі, слабенькі, боялися людям сказати goodbye, до побачення, бо ти постійно булиш мене, бо ти постійно тригериш мене, бо ти постійно якісь речі сказати своїй давній знайомій, яка постійно пліткує про вас. І я знову хочу сказати, що що я тільки не чую на консультаціях, але жінки чіпляються, ось так чіпляються за ці стосунки, бо вони бояться сказати, бояться сказати, що це нам не по дорозі, це не мої цінності. Мої цінності допомагати людям, мої цінності мати якесь добро до себе, до інших. Мої цінності підтримувати тебе, знаходити разом компромісні якісь рішення, а не замовчувати, не тихенько потім десь там пліткувати, ходити. Мої цінності казати своєму чоловікові добрі слова, а не гидотні якісь всім своїм подругам про то, про те, як він себе веде.
Добре, коли у вас є там одна подруга, чи психотерапевт, чи психолог, ви приходите, витягуєте дуже свідомо свій біль, свої якісь питання і проблеми. Але ви коли всьому світу по секрету це розповідаєте про якісь такі речі, то що ми створюємо? Ми створюємо знову страждання, претензії, незадоволення життям, і це збільшується. Тому, друзі, це час про те, коли ми з вами шукаємо ці опори. Я передала б дуже просту практику, вона охоплює деякі моменти в нашому житті. Мені хочеться хоча б маленькі речі, щоб ви створювали. І знаєте, в кінці хочу сказати, що нас ще може підтримувати. Окрім тіла, окрім нашої постійної якоїсь, знаєте, свідомої практики, нашої свідомості, а як можна по-іншому, нас дуже підтримує, звісно, що природа. Виходьте, будь ласка, на природу. Нас підтримують маленькі якісь речі, коли ми змінюємо обстановку, таки, знаєте, коли ми змінюємо наш простір. Жінка нещодавно написала, що вона вперше за рік поїхала на море. І приїхала вся, от я просто чую її, вся натхненна, в неї шурує та енергія. Тобто дозволяти собі іноді змінювати те місце, де ви знаходитеся. І дуже величезна підтримка – це гумор. Коли ми з вами усміхаємося цьому життю. Коли ми бачимо трындець, але незважаючи на це, ми маємо гумор всередині, добру усмішку і знаходимо можливість поржати над цим життям, поржати над собою, посміятися над своїми недоліками, разом з чоловіком посміятися над якими какашками, які є в наших стосунках, в наших реакціях, посміятися над тим, що щось не вийшло, але я все, все одно буду йти далі. І знаєте, коли ми йдемо з такою енергією, то дійсно ті наші помічники, яких ми не будемо бачити, не, поки що не всі бачать і вважають, що тільки все матеріальне є в нашому світі, то наші такі помічники, вони також будуть бовтати ножками, сміятися і ржати над тим, як філігранно ми з вами можемо виходити з різних ситуацій, з гумором, з теплом, з підтримкою себе та інших людей. Це дуже важливо в ці наші часи. Нічого не боїмося з вами, ідемо далі з людяністю, з милосердям одне до одного, з добром в нашому серці, і все в нас вийде. Обов'язково з вами побачимо нашу перемогу. До цього йде. І ми це наближуємо нашими станами, нашими молитвами, нашими діями. І я хочу сказати, що в цю суботу в нас буде і жіноча зустріч. Нарешті, нарешті в мене дійшли руки провести жіночу зустріч живу офлайн в Києві. Хто хоче прийти, будь ласка, пишіть мені.
Це зустріч така благодійна, ми знову збираємо на наш фонд. Ви можете, якщо у вас, звісно, тільки є така можливість, прийти і якусь невеличку суму кинути в нашу скарбничку для наших матусь. Але ця зустріч про підтримку, ця зустріч про те, що ми з вами будемо в доброму просторі підтримувати одне одного, розповідати життєві історії. Я буду давати маленькі практики. Ми будемо разом з вами в кінці створювати молитву для нашої країни і буду ділитися деякими активаціями для нашого життя, для того, щоб всім нам було легше. Тож ті, хто в Києві, запрошую в цю суботу, пишіть в особисті. А всі, хто знаходяться в інших місцях, країнах, приходьте на наші онлайн-зустрічі. Обіймаю вас. Миру нам та щастя!